Проектна робота на тему «Здоровий раціон». Що таке раціон здорової людини? Раціон здорової людини – це набір продуктів харчування, які містять необхідну кількість поживних речовин, вітамінів та мінералів, щоб підтримувати здоров'я і функціонування організму. Види продуктів. Здоровий раціон повинен містити продукти з різних груп харчування, щоб забезпечити всі необхідні поживні речовини. Зазвичай такий раціон повинен містити білки, наприклад, м'ясо, риба, птиця, яйця, молоко та йогурт, вуглеводи, наприклад, рис, картопля, пшениця, жито, гречка, овочі та фрукти та інше. Та має містити жири, наприклад, оливкову олію, рослинні масла, горіхи та насіння. Для здорового раціону слід дотримуватись балансу білків, жирів та вуглеводів. Білків необхідно від одного до півтора грама на кілограм м'язової ваги. Вуглеводів необхідно сорок п'ять — шістдесят п'ять відсотків від загальної кількості калорій на день, а от жирів необхідно від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків від загальної кількості калорій на день. Здоровий раціон повинен бути розподілений на три-п'ять прийомів їжі на день. Розподіл прийому їжі допомагає підтримувати стабільний рівень глюкози в крові та забезпечує постачання енергії протягом дня. Та ось декілька рекомендацій. Мити руки перед їжею та після них, приділяти увагу якості продуктів та їх перевірці на свіжість та безпеку, уникати надмірного вживання засоленої та жирної фастфуд їжі та приготовляти їжу правильно, щоб зберегти максимальну кількість поживних речовин.